Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на моєму YouTube каналі. Зараз ми з вами будемо готувати смажений кабачок в яйцях. Для цього нам понадобиться сам кабачок, звісно, мука, яйця і сіль. Все, більш нам нічого не треба. Для початку ми з вами беремо кабачок і нарізаємо його, ну, першу частину ми відрізаємо, це не добре. Нарізаємо його такими невеличкими кольцями, бачите, такими. Ну, примерно, 3-4 мм. От таким, бачите, нарізаємо кольцем, гарно рівно нарізаємо його, от так. Бачите, як воно гарно ріжеться. Це дуже вкусно, смачно і напоминає дитинство. Коли мама жарила нам такі кабачки. Є багато рецептів щодо обжарки кабачка в сковорідці, але це, я знаю, це добрий такий рецепт, тому що кабачок виходить такий м'ягенький, знаєте, м'ягенький кабачок виходить. Ми нарізаємо це все повністю кабачок. Так, ось бачите, ми вже нарізали кабачок, і цей кабачок сідаємо у миску, бачите, все в гарну миску. Отакі, бачите, такі гарні кольця, бачите, такі гарні кольця. Він такий буде м'ягенький, м'ягенький, м'ягенький. Так. Сюди ми з вами додаємо сіль. Так, ми засолимо кабачки, примерно одну чайну ложку, а ще трошки півтора чайної ложки, от так. Все руками перемішати, от так, щоб все гарно. Що так, ми готуємо все руками готуємо. Значить, гарно перемішати, щоб всі кабачки гарно покрилися солью. Він зараз дасть воду, він гарно засолиться, за хвилин 15 він вже буде готовий, готовий до жарки. Ось так кабачок у нас засолюється. Ми доки приготуємо яйця. Так, вливаємо їх все в каструлю. Одно, друге, третє. Так. От. Ось бачимо, так гарно перебиваємо до однородної маси. От так. Солимо буквально чуть-чуть, бачите? Чуть-чуть солимо, небагато, все. Цього хватить, головне, щоб не було пересолене. Дивіться, по бажанню можемо додати сюди ще хто що хоче. Хто може додати кружку молока, хто може додати кружку води, хто може не додати нічого. Я додаю ще невелику кружку води. Бачите, я додаю ще невелику кружку води. Хто хоче, може додати. Все це перемішуємо. От бачите.
От таке гарно перемішуємо. Це все перемішали. Все ми гарно перемішали. Дивіться, ще по бажанню я додаю. Хтось може додати, хтось може додати отаку невелику чайну ложку, бачите, отаку соди, отак додаємо, соду. Небагато соди додаємо. Вона зовсім не буде відчуватися в начинці цієї з яєць. Все ми гарно перемішали і додаємо муки. Щоб воно було таке густовате, бачите? От так. Добавлю ще муку. От бачимо, яке воно буде. Все так гарно збиваємо, перемішуємо, щоб було гарно. От так. Воно має бути таке, знаєте, густовате. От так. Все, бачите, дивіться. Все. Яйця в нас готові. І зараз ми будемо смажити кабачки. Кабачки у нас готові. Накидаємо їх сюди в яйця. От в цю. Так, накидаємо. Гарно, бачите, яке воно буде гарне. Буде гарне пушисте. Все. Так, гарно перемішуємо. От так, бачите? От так. І це гарно перемішуємо. Все перемішуємо, гарно перемішуємо. Кабачком. Це кабачки дуже вкусні. Рекомендую всім попробувати. Не треба лінуватися. Жінки, не лінуйтеся. Чоловіки, допомагайте вашим жінкам, тому що їм теж тяжко. От так. От так. Бачите, який гарний. От так. І у нас от так. От так. Перший пішов. О! Красивий, так. Другий пішов. Там трошки ми можемо так додати, бачите, що щось вам все не взяло, тому що кабачки вони трошки мокроваті. Гарно додаємо. Так. О, який запах уже. А, тут у мене два. Вже гарний запах пішов кабачків. От так. Так, чоловіки, не лінуйтеся, приготуйте отакі жарені кабачки для вашої дружини. Облегчіть їм трошки роботу, тому що їм тяжко. Допомагайте вашим жінкам. От так. Бачите, вони вже як набухають. Зараз ми їх будемо перевертати. Ось так. У нас одна вже сторона готова. Бачите, от так. Бачите, які вони гарні. От так. Бачите, які вони гарні. От так.
От так. Дивіться, які золотисті, гарні, які пушисті, такі як пончики. Ох, смакота, ох, смакота. Чесно, це дуже смачно. Хто не пробував, попробуйте. Я думаю, що ви будете завжди робити такі кабачки. Вкусні, смачні. А головне, коли ви їсте кабачки, яйця пушисті, такі, знаєте, пушисті, і кабачок дуже-дуже м'який. Дуже м'який. Так, бачите, кабачки у нас вже всі готові. Подивіться. Бачите, який він гарний. Так. Бачите, який пушистий. Це смакатуля, смакатуля. От так. Я дуже люблю готувати такі кабачки. Дуже люблю готувати. Я, в принципі, завжди любив готувати у житті. Не знаю, чому я люблю готувати. І треба допомагати, жінкам треба допомагати. От так, ставимо. І ще один. Ще один. Так, бачите? От так. Докладаємо ще сюди, отак. Це вже велико у нас буде. Трошки стріляє, але нічого страшного. Кабачки можна обжарити і в муці, теж вкусні виходять. Отак. Отак, бачите? Так, ще один ми сюди ставимо, отак, четвертий. Вже треба обертати. Отак, бачите? Отак зробили. Якщо він у вас вийшло трошки висить, все, ці вже треба перевертати, бачите? Дуже скоріше готується. Отак. Бачите, отак. Треба трошки збавити огонь. Ось так, бачите? Дуже-дуже-дуже вкусні кабачки. Кабачки, ну, як сказав я раніше, дуже багато є рецептів, як ви можете готувати. Але я за те, щоб готувати саме просто і щоб було смачно, розумієте? Можете там з їжею, з кабачками мудрувати, додавати різні там трави, різні там такі рецепти, але треба, щоб було смачно. Коли ти готуєш смачно, воно буде дуже вкусно. І завжди я повторюю, що коли ви готуєте, головне, щоб у вас була любов до готування. Якщо у вас не буде любові, ну їжа не буде получатися такою вкусною, розумієте? Вона не буде. А коли ви приготуєте з любов'ю, о, це да, це зовсім друге. Ця їжа буде вкусна, смачна буде їжа, коли ви будете готувати з любов'ю. Все треба робити в цьому світі з любов'ю. Все, прям все. Отак.
Трошки додамо олії, бачу, вже олії не є. Ось бачите. Які гарні кабачки. Ось, друзі, наші кабачки вже готові. Бачите, які вони гарні. Мають цвіт золотистий, а головне, вони дуже смачні. Підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб ми могли виходити прямі трансляції в місті з вами готувати різні страви. Всім дякую, хто був з нами, хто подивився це відео до кінця. Всім вам до побачення. Підписуйтеся, нажимайте колокольчик. До побачення.